Геть! Геть собі іди. Ну що, зм- зможете самі тепер заспівати? Ну давай, давайте ще раз зі мною, а потім самі, добре? Янукович у відставку ти іди самі.
Янукович у відставку ти іди.
Так народ тобі сказав і на двері показав. Зек! Геть! Зек!
Геть! Геть собі іди.
Геть собі іди. Добре. Давайте ще разом і гучно. Але тепер маршируємо, щоб зігріватись. Давайте. Янукович у відставку.
Геть іди.
І ще раз.
Янукович у відставку ти іди.
Так народ тобі сказав і на двері Зек!
показав. Геть!
Зек!
Геть! Геть собі іди.
Молодці! Хочете ще одну пісню? Добре, вона дуже коротенька, я багато часу не буду займати, бо там вже є гурти, які будуть вас зігрівати, але ще одна пісенька на мотиви пісні Танка на Майдані Конго «Як би мені жупан чорний». Януковича не буде незабаром Межигір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Вчимо цю пісню разом?
Так.
Давайте. Януковича не буде незабаром Межигір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Слова вивчили? Давайте тепер спробуйте самі. Януковича не буде баром Межигір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Ще раз. Януковича не буде незабаром Межигір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Молодці! Київ, пам'ятайте, Львів з тобою до переможного кінця. Ми їдемо сюди і разом ми здобудемо перемогу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні, Київ!
Хлопці.